Так, станок радіал для правки желізних і легкосплавних дисків. Що хочу розказати. Железяку він катає нормально. Тобто нічого нового. Два ролика. Піджали їх, підвели, то есть цим підкрутили та і все. Проблем начебто немає. Ну, газелівські диски лучше підігрівати. Бусовські якісь, то лучше підігрівати їх, бо тяжеловато йде. Ну що, він вже 5 років у мене в роботі. По цьому проблем немає ніяких. Тобто є регулювання, можна все підрегулювати, вопросів нема ніяких. По гідравліки, щоб давити легкосплавні диски. Тобто не давити, а вирівнювати. Йдуть в комплекті така шайба і така шайба. Дві шайби у нас. Тобто це у нас на 4-болтову розболтовку, це у нас на 5. Ну, ними не так часто пользуюсь, не сильно розкажу. І ще є велика десь шайба, де вона є, і сам, звісно, не знаю. Ну, десь її заносив. А, все вона. Ні, це не вона. Ну, не суть. То есть, обычный такий гідравлічний насос ручний. Така у нас, блін, як я не знаю, рукоятка, яка видавлює. Так. В комплекті отакі щоки. Тобто їх можна ставити, що так можна ставити, що можна ставити сюди. Щоб боковий, то есть удавлювати отсюда диск давить, давить зверху, давить збоку, давить знизу. За легкосплава. Ну, в основному я пользуюсь конусами. Диска прикрутив на конус. І все. Мінус. Немає одна скорость тільки на вращення. <clears throat> Для легкосплавного диска після того, як порівняв, немає як його перевірити. Тобто його знімаєш, кидаєш на балансір, на балансірі його швидше розкручуєш. Що доробив дуже хорошо. Диск, то есть вмятина є, ти підставив його, підвів, диска прокрутив і побачив, де наскільки воно вм'ялося. Так само його підрівняв, обратно підставив, провів і все good. По редукторній часті відкрутив всі 4 болта, там черв'ячний механізм, напхав солідолу. Ну, тобто там літол і був, ну, напхав більше.
Ну, що ще хочу сказати, що якщо давить отсюда диск гідравлікою догори, да, тут крепко, крепко, то есть. Если давить збоку, або отсюда, або от верху, то у нас ця вся рама насчет цієї осі, вона вся гуляє. Тобто жорсткості не вистачає. І сюди не сильно виходить диск алюмінієвого вирівняти. Ну, як старатися, то можна. Так що хотілося б, звісно, лучшого станка, більшого. Ну, поки є, поки цим. І цим, звісно, довольний. Ну, от тако. Производять його, кажется, в Черкасах. Не помню, конечно. Кажется, в Черкасах. Тут у нас вращение вправо-влево, кнопка стоп, автомат. А, що ще хотів сказати в комплекті? В комплекті йдуть, де у нас удлинитель один, удлинитель другий. Так. Це у нас бортики вирівнювати. Це все для легкосплавних дисків. Ось така насадка. Ось така насадка, я ще її підточив. Це якщо перегнув сильно, сюди його давить. Її таку зробив трохи колообразно внутрі, щоб з наружної сторони диска давить. Так. П'ятачок, який надівається сюди. <clears throat> Болти. Це воно, типу, виходить, шайба кріпиться сюди. І болтами фіксується. Так. Що ще я доробив? Доварив. Бувало, диски легкосплавні попадаються, коли конуса не можна поставити, приходиться ставити через оці шайби, типа для розболтовки. Буває того, що длина диска сильно, ну сильно, то виходить широкий диск і не вистачає його закрутити, то приварив такі болти. Ну, во-первых, і удобно. І швидше це один. Ось. Ну, коротше, це на бистру руку воно все робилося. Так воно і працює. Штифти ще. Це для фіксації сюди. А, кстати, ось випадають від вібрації штифти, а штопорів нема на них. Поробив, просверлював дирки.
Поставив штопора. Що зверху, що знизу. Оце теж їхнє рішення, щоб пістолет, ну, типу, получається, шток, який видвигається, що він назад вертався, тут вони вкрутили штуцера, сюди закачується воздух. Накачали воздух, ну, воздух іноді підтравлює. Колечко вже треба міняти. Ну, в принципі, станок, ну, за свої гроші, то непоганий. Так що всім пока.